Вітаємо, колеги! Хочемо представити вам найбільшу медогонку в нашому асортименті, яка вміщає аж п'ятдесят шість рамок Дадан та Дадан одна друга. Це медогонка лінії Classic від Lyson. Як і зазвичай всі медогонки Lyson, вона виготовлена з якісної кислотостійкої нержавіючої сталі, яка збереже якість вашого меду. Діаметр баку тисяча двісті міліметрів, товщина баку вісім десятих міліметрів. Наявність ребер жорсткості на баку додає міцності конструкції. Працює від джерела живлення двісті двадцять вольт. Управління передбачає дванадцять програм, дві ручні та десять автоматичних. В автоматичних програмах є можливість самостійно виставляти параметри відкачування. Бак має конусоподібне дно, а також два зливних нержавіючих крани діаметром два дюйма. Медогонка обладнана міцними металевими ніжками, покритими порошковою фарбою, а також кришкою з оргскла товщиною п'ять міліметрів. Медогонка представлена в магазині «Ваша пасіка», що в селі Наварія, а також доступна до замовлення на сайті.